Відбулася чергова пряма телефонна лінія. Е, Було сім дзвінків від додзвонювачів. Е, Питання порушувалися самі найрізноманітніші. Зокрема, е, донька загиблого героя звернулася до нас е, з проханням посприяти ремонту покрівлі в її багатоквартирному будинку. Е, Ще одне звернення було від багатодітної родини, які е, дзвонили е, з клопотанням щодо е, пільги на житлові комунальні послуги. Ем, Були різні питання стосовно діяльності міського транспорту, комунальної інфраструктури. Е, Люди також дякували за роботу різним працівникам е, служб, е, управлінь та відділів. Е, Кожного дозвонювача е, я запевняв в тому, що ми е, прикладемо всі зусиль для того, щоб вирішити їхні питання, а також е, просив знову звертатися за наявності якихось проблем.